Війна за Європу, за подолання противників євроінтеграції взялися івано-франківські громадські активісти, бо певні, у час, коли Київ та Брюссель домовляються про асоційоване членство, дехто намагається цьому процесу завадити. Мовляв, Москва лякає погіршенням умов взаємної торгівлі, а от комуністи вимагають провести референдум щодо митного союзу.
Всі сюжети, котрі йдуть, сюжети, які згадки про євроінтеграцію, вони виходять або з боку влади, або з боку опозиції. Тобто звичайному європейцю це виглядає приблизно так, що частина країни туди не хоче, а хоче насправді влада. А друга частина громадян взагалі або не визначились, або чомусь по незрозумілих причинах не доносять свою позицію про, про свій вибір і як вони до нього ставляться.
Тож, аби хоч якось повпливати на думку європейців, громадські активісти підготували відкритого листа до посольств та консульств країн-членів Є С. У ньому просять підтримати Україну під час підписання угоди про асоціацію.
Дійсно громадськість хоче цього вступу і що вона старається, щоб дійсно показати європейцям, що нам це потрібно і що воно нам, ну, дійсно важливо. Оскільки я був на обміні досвідів і в Німеччині, і в Польщі, де нам показували і їхню економіку, і їхнє сільське господарство, ми побачили цю всю структуру зсередини. Побачили, як, як люди живуть і чого прагнуть, і з якими цінностями. Тому, говорячи, що нам краще там митний союз, це хіба можуть казати люди, які ще ні разу не були в Європі.
Для того, аби до такої акції долучилися ще більше активістів, подібний лист вже отримали громадські організації інших міст України.